Шановні мої, ми, як завжди, не можемо без новин. Не можемо. <laughs> І так, це, це не смішно, але це вже і сміх, і гріх. Знову почали надходити майже по всій Україні, в усіх областях листи з таким текстом, що відповідно до отриманої інформації надіслано запит з метою надання пояснень щодо отримання коштів від фізичної особи за товар як суб'єкт господарювання без державної реєстрації. Е, значить, не отримано у зв'язку із е, скеровано лист до Головного управління Національної поліції е, щодо притягнення до відповідальності, передбаченої статтею сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. І так, про що це говорить? Е, про те, що податкова разом з поліцією почали відпрацьовувати тих людей, які а, працюють без реєстрації юридичної або фізичної особи підприємця. Тобто отримують кошти, неважливо, як це буде, чи ви просто стоїте на ринку і не зареєстровані, і вас там десь хтось здав, чи ви отримуєте їх в своєму інтернет-магазині і ви не зареєстровані, і вас хтось десь здав. Чи ви просто отримуєте на карту кошти регулярно і вас здав ваш банк. І, до речі, до цього питання ми зараз повернемося з приводу контролю на рахунок банку. Але факт залишається фактом. Далі. Це вже пішло інтернетом, що податкова почала перевірки незаконної підприємницької діяльності. Встигніть, будь ласка, зареєструватися, можливо, ви минете перевірку і так далі. Це просто попередження. Сьогодні опубліковано таку новину. Нацбанк обмежить вихідні перекази між фізичними особами сто тисяч гривень і тридцять операцій на місяць. Тобто ті дівчатка, хлоп'ятка, які працюють через інстаграми і не реєструють собі фопів, думають, що все прикольно, мене все пропускає, ніхто ніде не блокує, я в монобанкі, у мене все хорошо. Тепер Нацбанк, а Нацбанк, я вас попереджаю, це керуючий над усіма банками головний орган, який видає розпорядження. Тобто тепер не Монобанк вас не врятує, не Альфа-банк, не ще якийсь там банк. Усіх буде одне розпорядження – сто тисяч гривень на карту від фізи-, між фізичними особами і тридцять операцій обмеження. Тобто тепер ви не зможете виставляти кожного дня передплату на свою карту, як ви полюбляєте в Інстаграмі. Киньте мені переплату сто гривень.
А, тепер це все треба офіційно оформлювати. І не забуваємо, що коли ви відкриваєте ФОП і ви торгуєте товаром, а тут в основному ловлять торговці товаром, ви маєте зареєструвати касовий апарат. Одразу, там немає ніяких, типа, ні, не буду, або щось не. Якщо ви працюєте через платформи, вони всі списують свої комісії, ви маєте одразу зареєструвати касовий апарат. Або якщо ви приймаєте рішення, що ви будете давати виключно розрахунковий рахунок для розрахунку за ваш товар, тоді, звичайно, касовий апарат не потрібен. Але, будь ласка, майте на увазі, Нова пошта також підлягає реєстрації касового апарату. Про це також не забуваємо. І так, далі. А, значить, так звані операції пі два пі, persona to persona. Не путаємо, будь ласка, бо сьогодні було мільйон питань на, на кшталт того, так я же ФОП перевожу зі своєї карти на іншу, на свою же карту з ФОПовського рахунку. Ні, будь ласка, без істерій. Алгоритм роботи. Я ФОП заробив триста тисяч, перевів собі на карту особисто, щоб не зафіксував Держфінмоніторинг, бо якщо ви чотириста тисяч переводите, ви попадаєте в реєстрацію фінмоніторингу. Не забувайте, будь ласка, що ще існує один орган, окрім Національного банку України, Державний фінансовий моніторинг України. А у того одні задачі, у іншого інші. Всі відловлюють злосних неплатників податків, злосних відмивальників коштів, злосних людей, які на таких, як ми, наживаються. Тобто ви не думаєте, що всі погано роблять, але під е, цією маскою, е, звичайно, беруть під, під грібенець усіх, і хороших, і поганих. Ніхто не буде вас фільтрувати, ви хороший чи ви поганий. І вам можуть заблокувати рахунок, і іншій людині, але у того, у кого є офіційна підприємницька діяльність, він може надати пакет документів, пояснити і так далі. І тоді йому цей рахунок розблокують. Тому, щоб ви також не дивувалися, але й за тих паразитів, які існують в нашому світі і не хочуть нічого сплачувати, хочуть існувати за рахунок інших, бо вони, вибачте, втомилися. Ми не втомилися, а вони втомилися. Вони хитрожопі, а ми лохи. Ну, отак от вони роз, дивляться на призму нашого життя. Тому, будь ласка, не потрібно їх жаліти, кого відловлюють, бо дуже багато і шахраїв, і шахрайок, і людей, які, бляха, нічого не цураються, просто обманюють, людей, які нічого не хочуть думати, реєструвати, перепродають якесь говно, вибачте, не товар, і потім ніхто не хоче нести ні за що відповідальності. Тому, а хтось думає, що він обхитрив весь світ. Хочеться слово «обхитрив» замінити, але мене може заблокувати YouTube.
Але я думаю, ви зрозуміли, що хочеться. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Далі, штрафи. Саме головне. Значить, викликали е, уже в поліцію, да, за, за те, що відсутня підприємницька діяльність, викликали в податкову. А, хтось із них, якщо я не помиляюсь, виписує штраф у розмірі а, триста сорок гривень. Державна податкова служба наголошує, що за відсутність незаконного штраф триста сорок гривень, так? А от штраф за провадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання, це вже від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч. Це вже інша стаття КУ А П П. Скоріш всього, це а, вже йде оце поліція виписує. Оце штраф цей, без реєстрації. Повторне порушення, вам один раз виписали, ви такі, та нічого страшного, сімнадцять тисяч у мене є, господі, що мені цих сімнадцять тисяч. Є інший штраф тридцять чотири вісімдесят п'ять тисяч. Так що е, вирішувати е, вам, е, звичайно, моя рекомендація усім продажникам зареєструвати ФОП і спокійно е, працювати, щоб вас ні, ніхто ніде не шукав. Е, всі, хто намагається побудувати свій бізнес, починати його будувати е, з самого початку правильно. З самого початку правильно будувати, тобто відкривати ФОП і е, вибрати правильні види діяльності, працювати в рамках е, цих видів діяльності на єдиному податку, податки підйомні. Тим паче, що зараз Є С В можна платити по бажанню, ви пам'ятаєте, да? Е, тобто сплачувати тільки єдиний податок на другій групі, ну, тисячу чотириста двадцять гривень, ну, я думаю, що точно можна заробити і точно заплатити. Бо якщо ви не можете цього зробити, то нафіг такий бізнес? Ну, тобто, він уже збитковий, якщо ви не можете мінімально собі дозволити сплатити податок. Хто обирає першу групу, там взагалі триста десять гривень в місяць. Але при цьому всі е, спокійні, всі працюють в рамках закону, всі сплачують податок, всі підтримують економіку держави і абсолютно спокійно використовують свої лімітні обмеження. Не забуваємо, будь ласка, що там є лімітне обмеження, тобто ви можете отримати на другій групі там п'ять мільйонів з чимось, да, на першій групі мільйон з чимось. <clears throat> Просто, щоб ви мали це на увазі. Третя група – це для людей, які вже розуміють, що таке підприємницька діяльність, з ким їм співпрацювати, то поки що не стосується нікого.
Ну, якось так. Тому, будь ласка, майте цю всю інформацію на увазі і йдемо разом всі в світле майбутнє. Якщо комусь потрібна консультація, звертайтесь. Якщо комусь потрібна допомога при відкритті ФОПу, також звертайтесь, все зробимо. Якщо потрібно підібрати види діяльності, звертайтесь, усе зробимо. Все буде топчик. Все, гарного настрою, бойового. <laughs> Йдемо тільки вперед і ніколи не здаємося. Все.